Так, я знову ділюся з вами екраном. Тепер ми заходимо в Credo Dat програму. Ось вона в мене запустилася. І давайте з вами ми відкриємо, ну, новий проєкт створимо для початку, він поки що пустий, у нас нічого немає. Оберемо масштаб той, який у нас з вами є, 50-тисячна, і нам необхідно з вами відкрити буде растрові підкладку, да? Растрова подложка. Так, ну і натискаємо огляд і будемо шукати, знову ж таки, там, де наша топокарта, у мене вже створений в минулий раз був у програмі Transform Credo ось цей файлик. Зараз ми його відчинимо, сподіваюся, що все вийде. Так, чекаємо, де воно. Ось, показати все, натискаю, і у мене з'явився цей фрагментик. Ну і тепер давайте ми з вами його збільшимо. І десь ось ці частинки будемо проєктувати з вами хід. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви взагалі вікно, щось відбувається у вас, чи у вас зависла картинка і ви нічого не бачите?
Все видно.
Все видно. Добре, якщо щось зависне, ви мені кажіть, будемо одразу реагувати на це все. І вже на фрагменті топографічної карти було створено запроєктовані пункти триангуляції 3-4 класу і полігонометричний хід. І тепер ми з вами будемо наносити ці пункти там, де вони запроєктовані, відповідно, да, ось ми бачимо, у нас вже пункт триангуляції є, це буде точка А, пункт А. І ми з вами натискаємо, ось тут є пункт «Створити або редагувати». І мені необхідно навестися на ось це місце і вказати назву. <laughs> Зверніть увагу, у мене вже координати висвітилися. Це буде вихідний пункт, і його назва буде А велике. Пункт А. Я натискаю ОК, і у мене тут, ну, з'явився дуже такий маленький, я не знаю, ви бачите чи ні. Якщо <laughs> бачите, да? Маленький-маленький такий пунктик. Ну, можна буде збільшити ось це зображення. Так, добре, зараз покажу все. Знову таки повернуся на мій фрагмент, який мене цікавить. Наступний мій пункт – це буде пункт Б. Він у мене буде у верхній частинці. Отже, мені необхідно буде переміститися.
І збільшити відповідну частинку, там де 71 координати йдуть. Ось цей пунктик. Так, здається, це він. Ні, ні, це не він. Так, 164 повинна бути висотна відмітка. Так, дивимось. Ось вона. Ось цей пунктик. Знову таки натискаю, бо я звіряюся з накресленими на топографічній карті фрагментику. Це в мене буде точка Б. Ось я ввожу, це також вихідний пункт, тому просто натискаю ОК, він в мене тут висвітився. Тепер наступне. В мене ще є пункт С, пункт 1 римська і 2 римська. Знову зменшу карту і необхідно відшукати його десь ось тут має бути цей пункт. Збільшую і шукаю точку С.
В мене точка С це на <clears throat> висоті 212, там де гора Михалінська, вот это.
Угу, так, зараз.
212,8.
Зараз пошукаємо, де воно. Так, між 12 13, так, десь тут, да?
212,8.
Ось цей пунктик.
Так.
Угу. Так, це пункт С. Навели. Натискаємо ОК. Ну, вони дуже дрібні, можна, в принципі, налаштування нам з вами виставити такі, як потребую. Це для цього давайте зайдемо ось тут, вид наших точок. Так, ну тут вони, в принципі, потім можемо відшукати ці пункти, дуже-дуже дрібні. Можливо, збільшити масштаб. Ні, масштаб не будемо збільшувати. Так, і у нас залишилося ще один римське і два римське. Це пункти триангуляції. Так, зараз подивимося, де вони. Так, у нас на перетині неподалеку від точки С. Необхідно рухатися. Зараз ми зменшимо. Так. Десь тут повинна бути, так?
П'ята дорога.
Зараз.
Так, ось цей, здається, мені пункт. Да?
Це 216,4.
216,4, так. Той, що ви обирали. Так, чомусь не реагує. Угу. Це один римське.
Ну, а друга римська в мене це 194,9.
Є.
Трошки вище біля дороги.
Так, ось цей, да?
Так.
Щось не зовсім він реагує. Так, зробили. У нас ці всі є. Тепер залишилося нам вказати, це у нас пункти ПВО, да? Бачимо наші пункти, їхні координати, я їх не знімала, вони автоматично програмою, бо у мене ось тут, бачите, я переміщаю мишку, і у мене змінюються координати внизу екрана X і Y. І ми з вами вказали, що це вихідні пункти, вони в нас зрівняні. І тепер мені необхідно вказати пункти, які ми з вами будемо проєктувати для полігонометричного ходу. Тип вихідний тут у нас був, висотна відмітка мені, в принципі, не потрібна, тому я можу навіть її сховати. Для цього я натискаю галочку і, в принципі, тип також висоти мені не потрібен, і на рельєфі також ці дані мені не потрібні. Натискаю ОК, вони зникають, і в мене залишаються лише їх координати планові, і їхній статус, і їхній тип. Аналогічним чином ми з вами будемо зараз проєктувати полігонометричні наші пункти. Так, і для цього потрібно відшукати пункт номер 1. Так, ми орієнтуємося з вами на дорогу нашу. Цей фрагменти будемо використовувати. І вздовж нашої дороги від пункту номер 1 будемо проєктувати цю мережу. Так, погано єдине, що в нас ці пункти дуже-дуже дрібненькі показані, що майже непомітні. Зараз. Так, ось вони загорілися, бачите, такими дрібненькими, жовтенькими. Так.
Ось жовтим кольором вони в нас помічені. Але ж хочеться зробити їх. Так, давайте ми змінимо ці пункти ПВО, зробимо більший шрифт для них. Так, підкреслювати ми їх не будемо. Так, всі пункти в нас показуються, відображаються. Ну, розмір тут максимальний в нас виставлений. Система координат місцева, так і має бути. Можна буде також змінити сам шрифт, але поки що такої необхідності немає. Так, добре. Ось у нас ці пункти, вони підсвітлені, ми їх виділили з вами, і тепер будемо проєктувати пункти полігонометрії. Шукаємо наш перший пункт. І у нас з вами ось тут будівля, і, здається, біля неї якраз запроєктований цей хід. Так, зараз ми збережемо ці дані. Так, і будемо з вами помічати пункти полігонометрії.
Знову ж таки, я на око їх встановлюю, можливо, трішечки у вас буде лівіше чи правіше, вони помічені. Ви, якщо що, мені кажіть, будемо з вами трішки їх коректувати. Десь ось тут в мене запроєктований перший пункт, я вже римськими цифрами їх, і це буде не вихідний пункт, це буде у мене пункт полігонометрії, він буде предварительний, да, попередній. Я натискаю ОК, ви бачите, що в мене змінилась, да, з'явилася ця точечка, це перший пункт. Тепер другий пункт у мене десь ось тут, запроєктований, знову ж таки, натискаю на кнопку і буду проєктувати ось в цьому місці. Друге римське, це не вихідний, це попередній пункт. Ось він з'являється. Бачите? Тепер третій пункт у мене десь ось тут, відповідно до схеми. Знову змінюю на попередній. З'явився він. Далі пункт номер 4 у мене йде. Так, і він десь ось тут розташований був. Так, зараз потрібно трішечки змістити. І знову натискаю, буду шукати пункт номер 5. Він знаходиться на цій лінії, десь тут. Далі в мене пункт 6. Далі пункт 7 йде. Вздовж дороги. Далі пункт 8. Не забуваємо змінювати, що це попередній пункт. Далі пункт 9.
Далі пункт 10. Так, шукаємо тут у вас овраг, дивіться, бачите, ну, краще тут не проєктувати було, але я зроблю так, як у вас вже на карті відмічено. Бо тут такі ділянки, що він може зміщуватися. Так, ну і ми будемо замикатися з вами на друге римське, а друга римська у нас з вами ось цей пункт. Бачите, ось у нас цей хід. Так, і дивіться, одразу ось ці всі пункти, які ми з вами нанесли, ось жовтим кольором вони виділились. Це те, що ми запроєктували, це пункти полігонометрії. Давайте з вами збережемо це все і тепер спробуємо виконати розрахунок, попередня обробка цих пунктів. І виконати їх аналіз. І необхідно ще також ввести теодолітний хід. У нас з вами буде хід 1, він буде між пунктом 1 римське йти і між пунктом 2 римське. Ми вбиваємо ось тут перший наш пункт. Ми наводимося, наступна точка 1. Горизонтальний кут у нас буде з вами, ну, поки що ми одинички з вами введемо, вертикальні кути нам не потрібні, тому ми можемо з вами відмикнути, сховати. Перевищення нам також не потрібні, ми їх сховаємо з вами, нам потрібні ще відстані. Горизонтальний кут і відстань. Поки введемо одинички, а далі будемо коректувати. Далі буде друга точка, третя, четверта, шоста, Дев'ята, після цього в нас 10-та точка. І ми будемо з вами вже замикатися на вихідний пункт 2 римське. Зайві строки ми можемо з вами видалити. Збережемо з вами зміни, які ми ввели. І у нас з вами є можливість виміряти горизонтальні кути між нашими пунктами нашого ходу, який ми щойно з вами запроєктували, і потім виконати вже зрівноваження цього ходу. Так, це в нас теодолітний хід, який ми з вами написали. Ну, так як ми з вами ввели ось ці дані, у нас є дуже гарні інструменти, такі як, наприклад, ми можемо ввести значення кутів, виміряти їх лінієчкою, і значення довжини лінії. Ну, давайте з вами виміряємо від нашого пункту 1 римське на першій нашій точці, який тут буде насправді кутик. У нас вже і дирекційний кут, та, і відстань рахується, яка в нас тут насправді є. І можемо з вами, так як ми маємо вихідні пункти, порахувати їхні дирекційні кути напрямку 1 римське, 2 римське, і, відповідно, ось ці значення також зняти і порахувати. І відомості ми можемо з вами подивитися каталог. Те, що у нас з вами є, ті точки, які ми з вами безпосередньо на карті запроєктували, це вихідні наші пункти, і подивитися на взагалі каталог координат і висот. Ось тут це наші 10 пунктів полігонометрії і, відповідно, наші пункти триангуляції третього класу АБЦ і четвертого класу триангуляції перший і другий Ось вони всі збережені, нічого виписувати нам не потрібно. Вони всі зберігаються. Єдине, що я б хотіла, звісно, подивитися, все ж таки, щоб вони відображалися в більш такому гарному вигляді у нас з вами. Ось ці пункти. Так, ну що? Якщо ми з вами натискаємо на ось ці пункти, бачите, вони з'єднуються в таку мережу полігонометричну, те, що у вас було заплановано. І ми можемо знову ж таки зайти в попередній розрахуночок, наш хід запроєктований, і виконати зрівняння. Пише, що грубих помилок планових вимірів нас не винайдено. Зберігаємо ці результати. І давайте ще раз передивимося у відомості попередньої обробки. Ось у нас клас точності написаний. Ми з вами не змінювали цей клас точності. Горизонтальне прикладання — це ті дані, що ми з вами ввели, але ж ми знаємо, що насправді вони будуть не такими. І відомість наших координат. Так, ну і чомусь у нас тут пишеться зрівняний пункт, да, обчислений. Ці колонки нам взагалі не потрібні з вами. Нам попередньо оброблений пункт потрібно обрати.
Ну і те, що ми з вами запроєктували, воно відобразилося. Але ж для кращого його уявлення, да, потрібно зняти координати самостійно з нашої карти, внести ці координати і потім вже розрахувати дирекційні кути, розрахувати горизонтальні кути і виконати попередню обробку. Можна за допомогою ось таких функцій, да, можна через розрахунки і попередня обробка. Далі аналіз у нас, зрівняння цих пунктів, розрахунок, і, відповідно, ми можемо з вами ось подивитися, так, ну, цієї відомості в нас немає. По ходу у нас з вами один єдиний хід, і ось тут нев'язка, чим більше у нас буде таких крапочок, тим гірше значення, ну, вимірів, да? Так як, знову ж таки, ми з вами виміряний кутик ввели 1 градус, ми не вимірювали його з вами на карті, то, ну, що маємо, то маємо. Лише можемо використовувати зняті координати для їхнього оброблення цих пунктів. Так, ну, поки що, я думаю, цього достатньо на сьогоднішній день.